Щоб досягти своїх цілей, важливо зрозуміти: все починається з малого. Іноді здається, що ціль дуже далека, що до неї йти важко. Але кожен великий результат складається з маленьких кроків, які робимо щодня. Уяви свою мрію. Уяви, як ти почуваєшся, коли досягнеш її. Це відчуття щастя, гордості, перемоги. Це почуття стане твоїм паливом. Кожен раз, коли хочеться здатися, згадай, навіщо ти почав, чому це важливо. Можливо, ти хочеш забезпечити собі краще майбутнє, відчути свободу, зробити щось значуще. Пам'ятай, твій прогрес може бути повільним, і це нормально. Головне – не зупинятися. Всі ми маємо невдачі, це частина шляху, але кожна маленька перемога – це крок до великого успіху. Отже, не чекай правильного моменту чи додаткових ресурсів. Починай зараз, роби хоч щось, навіть якщо це маленький крок. Вкладай у себе щодня, і ти здивуєшся, наскільки далеко зможеш зайти. Ти здатен на більше, ніж думаєш.